І всім привіт! Сьогодні на моєму каналі нове відео. Е, Відео буде не зовсім про покупку автомобіля. Я купив цього разу трошки інтереснішу річ. Е, Поступив до мене дзвінок з такою пропозицією купити автозапчастини. Е, Запропонували, знайомий запропонував купити фари. Сказав, приїдь, подивишся, е, оціниш. Там, ну, є трошки фар, не уточнив скільки, бо він сам не знав скільки. Каже, приїдь, купиш, вибереш, може знайдеш собі, які зможеш продати. Вони мені не потрібні, їх там буду чи викидати, чи продавати десь інакше. Добре, я тоді вирішив приїхати, тоді відео не знімав, бо ну, не знав кількості фар, думаю, так, декілька фар подивлюся та й заберу. Е, виявилося трошки набагато більше фар. За один раз я не зміг забрати, їздив я з ефірою. Зараз буду е, розгружати ці фари, повезу запчастини на пошту, буду перегружати всю зефіру, фотографувати, мити і в подальшому в інтернет. Можливо, комусь будуть потрібні фари, можливо, хто дивиться це відео, в когось є такі автомобілі, як е, на цьому відео, можете заказати. Я поставлю номер. Ну що ж, погнали, ходіть, покажу, що я прикупив. От така куча фар, що є спереду, на пасажирських сидіннях і на самому передньому сидінні. В загальному тут є десь в районі сімдесят фар і ще тридцять стопів я маю забрати, за другий раз поїхати. Ну, це все треба розібрати, помити, пофотографувати і закинути в інтернет. Ну що ж, починаємо розбирати. Так, хотів ще показати, що тут є. Тут теж насипом. І на передній сідушці там від Opel стоп і саму дорожчу фару в цій колекції це від Кадіка від одинадцятого до п'ятнадцятого року фара. Я залишив напереді. В загальному у мене вийшла от така кількість фар. Фари зовсім є різні від різних машин. От ще там, ще далі. І треба збиратися їхати ще, буде теж колись привезти. От, наприклад, беремо. Є фари Fiesta, Fiesta, Kangoo. Навіть є такі, як Renault Boxer. Ну, це Vectra B, задні стопи. Це та фара, що я казав, з Volkswagen Caddy до п'ятнадцятого року. Фара Escort.
Ось така Фієста ціленька. Омега Б. Правда, жовта, ну нічого, ціла. От знайшов з Вектри А хорошу, бо часто питають таку фару. Дуже часто питають. Так, це ніби з Т чотири. Ну, отака кількість получилася фар в мене. Це все зараз буду мити, фотографувати і на продажу. Так, от такий в мене процес. Тут я вмію ці фари. Зробив собі таку, ну не знаю, можливо, треба було щось ліпше. Підложив з Peugeot дно багажника. Вже поміта, наприклад, від Кенго, від Вектри задні стопи. Гарні поміті. Зараз пофотографую з усіх сторін, щоб було детально видно всі нюанси. Ну, в цій хорошому стані взагалі нічого їм не бракує. Пофотографую всі нюанси і в інтернет. Не знаю, за ці всі фари я був і ті стопи, які мають бути ще тут, мені вийшло п'ятсот доларів. Така сума за це все. І ще то, що там лишилося. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи я, як на вашу думку, зможу я відбити цих п'ятсот доларів і ще щось заробити на них. Коротеньке, бо багато роботи, багато ще мити, багато фотографувати. Поставте автору лайк, він старається знімати корисний, інтересний контент. В наступному відео я покажу, покажу вам цього гольфа, якого я купив за тисячу доларів. Ну це вже буде в наступному відео. Поставте лайк, підпишіться і чекайте наступного відео. Дякую за перегляд.